Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Грудень цього року стане справжнім випробуванням для метеозалежних людей, оскільки цього місяця прогнозується низка сильних геомагнітних спалахів на сонці, які зіллються в один геомагнітний шторм. Такі періоди загрожують для людей різким погіршенням самопочуття, стрибками тиску та проблемами з хронічними хворобами. Отже, перша хвиля бур прогнозується з найпершого дня місяця. Сильна магнітна буря накриє землю у п'ятницю першого грудня. Вона розпочнеться у шостій годині ранку і вдень досягне червоного рівня К-індексу сім. Така буря може спричинити збій у роботі електроніки та сильні головні болі, мігрені, апатію. До вечора інтенсивність бурі знижуватиметься і скоротиться до двох балів. Далі, другого грудня очікується буря К-індексу п'ять. Вона почнеться у шостій годині ранку і триватиме до полудня, а потім магнітосфера ненадовго прийде до норми. Далі, четвертого грудня очікуються легкі метеозбурення, які відчують жителі окремих регіонів. В подальшому сильна магнітна буря очікується п'ятого грудня. Зранку почнеться п'ятибальна буря, яка триватиме весь день. шостого і сьомого грудня її потужність скоротиться до трьох балів, але це все одно буде відчутно для метеозалежних людей. Далі, після періоду затишшя, на Землю обрушиться п'ятибальна магнітна буря, яка діятиме з вісімнадцятого грудня та ще дев'ятнадцятого грудня. Далі, згідно з попередніми прогнозами, буря у п'ять балів очікується також двадцять другого грудня, а двадцять третього і двадцять четвертого будуть відголоски бурі та магнітні збурення. Такі геомагнітні гойдалки, звісно, негативно позначаться на самопочутті людей. Найчастіше у метеозалежних людей спостерігається занепад сил, з'являються безпричинні головні болі, мігрені, підвищується або різко знижується тиск. Також можливе порушення сну, настрій постійно змінюється, часто люди впадають у депресивний стан, може з'явитися ломота у суглобах, хронічні захворювання загострюються. Пам'ятайте, що в такі дні природа випробовує нас на міцність, тому слід вживати всіх заходів для того, щоб стабілізувати своє самопочуття і мати можливість впоратися з нападами.
Медики радять у такий час мати під рукою необхідні ліки для стабілізації тиску, побільше проводити часу на свіжому повітрі, не вживати алкоголь і не зловживати жирною їжею. Тож, нагадаю, сильні магнітні бурі у грудні прогнозуються на перше, друге, п'яте, дев'ятнадцяте та двадцять друге грудня.